Welcome to Apple Tree Channel. Hello, everybody! Доброго дня, шановні батьки, діти, вчителі. Сьогодні ми з вами продовжуємо мандрувати підручником English with Smiling Sam 1. Сьогодні ми продовжуємо зі Смайликом Семом вивчати англійську мову. Lesson 6, page 15. Before we jump in, don't forget to subscribe to my YouTube channel, hit the like button, and join our sponsor community. As a sponsor, you'll get access to lesson reviews, step-by-step explanations with the workbook and grammar book, plus extra help to get ready for the final test. And guess what? You can also join our Telegram channel English Webinars. There we explore grammar, learn new words, and have fun with quizzes. Every Saturday we run special charity webinars to support our defenders. The link to the Telegram channel is right down below in the description. So, are you ready? Let's get started with our lesson. Good. Сьогодні ми з вами прослухаємо chant. Цей chant є маленьким діалогом, розмовою між дітьми, які знайомляться між собою один з одним. Потім ми повторимо chant і, звичайно, ви маєте потім його відтворити. Окей. І так, перше завдання – listen to the chant. Послухайте чантик.
Hi, Ben. Nice to meet you.
Hi, Lou. Nice to meet you.
Hello, Sue. How are you?
I'm fine, Lou. And how are you?
І так, розберімо слова цього віршика. Hi, Ben. Привіт, Бен. Повторили разом. Hi, Ben. Hi, Ben. Nice to meet you. Фраза nice to meet you означає радий познайомитися. Nice to meet you. Nice to meet you. Hi, Lou. Привіт, Лу. Nice to meet you. Привіт, Лу. Радий також привітатися, познайомитися. Hello, Sue. How are you? Привіт, Су. Як справи?
I'm fine, Lou. And how are you? У мене все гаразд, Лу. А у тебе як справи? І так, у нас тут є ключові декілька висловів. Nice to meet you. Nice to meet you. Раді познайомитися, раді зустрічі. How are you? Як справи? How are you? Як справи? I'm fine. Все гаразд. I'm fine. Усе гаразд. Отже, це у нас виходить Sue, хлопчик на ім'я Sue. Так, збільшимо зараз шрифт. Це у нас Бен. А це у нас Лу. Ой, Сю, вибачте, це дівчинка на ім'я Сю. Хлопчик Лу. І так, хлопчик Лу, хлопчик Бен і дівчинка Сю. І ще раз. Hi, Ben, говорить Лу, так? Nice to meet you. Радий зустрічі з тобою. Радий познайомитися. Hi, Lou. Привіт, Лу, кричить йому Бен у відповідь. Nice to meet you. Nice to meet you. Радий познайомитися також. Hello, Sue. Привіт, Sue. Знову говорить Лу до дівчинки на ім'я Sue. How are you? Як справи? I'm fine, Lou, говорить Sue. Усе гаразд, Лу. And how are you? А у тебе як справи? Good. Listen and repeat. Послухай та повтори. Обов'язково слухаймо і повторимо цю римівку, цей чантик. І так, ми зараз дивимося відео, в якому є цей чантик. Я зупиняю його після кожної репліки, а ви повторюєте. От прямо після кожного рядочка, після кожного стопа. Домовились?
Hi, Ben. Nice to meet you.
Hi, Lou. Nice to meet you.
Hello, Sue. How are you?
I'm fine, Lou. And how are you?
Hi, Ben. Nice to meet you.
Hi, Lou. Nice to meet you.
Hello, Sue. How are you?
I'm fine, Lou. And how are you?
Спробуйте виконати четверте завдання і поговорити у трьох. Have a talk. Поговоріть у трьох. Ви можете зробити розмову між ведмедиками або між собою. Хтось із вас буде дівчинкою на ім'я Су, а хтось буде серед вас Лу та Беном. Розіграти цей діалог. Hi, Ben. Nice to meet you. Привіт, Бене. Раді зустрічі, раді знайомству. Hi, Lou. Nice to meet you. Hello, Sue. How are you? Привіт, Sue. Як справи? I'm fine. And Lou, and how are you? Усе гаразд, Лу. А у тебе як справи? Спробуйте поговорити обов'язково. Ну, а ми переходимо до завдання в зошиті. Це сторінка 10, Look and Color. Подивися і розмалюй. Потім розкажи римівку. Уяви собі цю розмову між ведмедиками. Обов'язково розфарбуй та розкажи. Hello, Ben. Nice to meet you. Hi, Ben. Nice to meet you. Hello, Sue. Hi, Sue. Nice to meet you. Так? Hello, hello, Lou. Так? Hello, Sue. How are you? Привіт, Sue, як справи? I'm fine. And how are you? I'm fine, Lou. Yes, and how are you? У мене все гаразд, Лу. А у тебе? Після того, як розфарбуєте у робочому зошиті ведмедиків, поверніться до діалогу, до цього, до розмови. Так, повторіть її тут або поверніться до того відео, яке було у нас раніше трошки. Good. На сьогодні це все. Уже сьогодні на нашому занятті, на нашій зустрічі ми з вами вивчили фразу "Nice to meet you". Радий познайомитися. How are you? Як справи? І відповідь на питання "How are you?" I'm fine. У мене гаразд. Мабуть, часто на уроці вчитель запитує у вас "How are you today?" Як у вас сьогодні справи? А ви відповідаєте йому "I'm fine." Усе гаразд. I hope you're fine. Сподіваюся, що у вас все гаразд. І є, і буде завжди. Goodbye! До нових зустрічей! До зустрічі на наступному занятті, яке буде дуже цікаво, це буде вже історія. Перша історія, яку ми з вами прочитаємо.